Добрий раночок знову. Ну що, дубль 2, любі друзі. Сьогодні знову спробуємо зробити відкриття. Сьогодні, слава Богу, ранок реально добрий, без всяких дуже приємних моментів, без повітряних тривог. Сподіваюсь, день буде такий самий. Сподіваюсь, у вас день теж буде дуже класним, продуктивним. Тому робимо перші кроки в цей день і бажаю вам гарного настрою. Ну що, друзі, я нарешті вдома. Сьогодні нарешті відбулось відкриття. Ура! Сьогодні нарешті відкрився денний центр для дітей на базі міського центру турботи міста Тернопіль. Дуже рада, тому що, слава Богу, сьогодні, не дивлячись на те, що зранку, якраз тільки я приїхала на роботу, у нас почалось планування і заволала сирена. Але перед відкриттям за декілька годин сирена припинилася і діти були. Як ми їх заманювали, то просто <laughs> окрема історія для окремого відео. Ходили по дитячих майданчиках, заманювали їх. Типу, ну, не те, що заманювали, не подумайте неправильно, типу, приглашали їх, там, ну давайте, приходьте, у нас буде піца, буде весело, поіграємо з вами. О, тому що такий якраз вік, типу 9-12 років, що дітей треба прям чимось зацікавити, щоб вони пішли з тобою на контакт. То дітки були, провели дуже круто час. Я навіть не встигла нічого познімати, але, можливо, в деяких інших влогах покажу вам фоточки з відкриття, коли мені їх скинуть. Тому ура-ура! Зараз будемо вечеряти і лягати відпочивати. Нарешті.
Піца, Кока-кола. Що може бути краще в завершенні цього дня?
Сьогодні був дуже насичений день. Відкриття денного центру. У мене дуже болить голова, якщо чесно, тому що дуже сьогодні хвилювалась через це відкриття, щоб були діти, щоб все було добре, щоб пройшло все так, як планувалося. Звісно, все пройшло не зовсім так, як хотілося, не зовсім так, як планувалося, але, в принципі, дуже непогано. Буду з вами прощатись. Такий сьогодні невеличкий влог отримався, але челендж я тримаю, відео кожен день, тому вважаю, що ми з вами йдемо непогано. Всім добраніч, люблю і цілую. Пока-пока.